Друзі, всім привіт! Я в польових умовах зараз буду записувати відео, десь так тиждень, і далі повернуся в студію. Отже, сипеться армія Асада, він взагалі починає серйозно втрачати території. Не думав, що отак настільки, по суті, буде все рушитися і продавлюватися фронт з півночі. І ніякі ні асадівські соколи, так звані, ні московські ССО і інше ніщо не допомагає. Навіть зняли безпосередньо зараз командувача московського, а по різною інформацією в Алеппо був знищений командувач генерал іранських проксі. Тобто, насправді, втрати Асада надзвичайно високі, і просування йде дуже добре для опозиційних різних сил. Також йде інформація про те, що з півдня починають потрошечку рухатися. Ну, не знаю, наскільки це правда, але ну, якщо говорити виключно логічно, то, напевно, так і будуть робити. Зараз всі групи з різних сторін, там вони країни почнуть активізовуватися і, по суті, руйнувати режим Асада. Але це далеко не вся інформація. Але давайте все ж таки про цей рух. Отже, Алеппо було взято швидко, надзвичайно, вже скинуті там пам'ятники режиму, і батька Асада пам'ятник скинутий, там все поскидали, вже безпосередньо представники північних коаліцій знаходяться вже в місті. Але <laughs> це не найцікавіше. Найцікавіше те, що просування йде надзвичайно швидко і далі. Мова йде про міста і фортеці, де, по суті, які беруться, ну, можна сказати, такими загонами швидкого реагування. Люди на мотоциклах заїжджають, і от вам місто Хама, це з арабської фортеця з населенням 680 тисяч. Впало практично без бою, ну, <laughs> без бою, давайте так скажемо. І це вже надзвичайно серйозно. Ми можемо говорити про те, що скоро можуть бути захоплені і аеродроми військові, воєнні безпосередньо режиму Асада. І це надзвичайно добре, тому що це союзник Московії, і на сьогодні там Асад дуже сильно просить помочі, особливо авіаційної, а це відтягування вже сил авіаційних. Але про чому це гарно, ми ще далі поговоримо. Ще одна важлива інформація є в цій всій історії. Це те, що є можливість, потенціал державного перевороту. Справа в тому, що конкуруючі різні групи на сьогодні можуть зробити цей переворот, різні арабські джерела про це говорять. Я не буду зараз вдаватися конкретно в всі ці групи, хто там, який там арабський корпус сирійський, не арабський корпус сирійський, хто проти кого там бореться. Але, грубо кажучи, частина військових може повстати проти Асада. Ну, так чи інакше, відео з обстрілами йдуть, їх видно, що там відбувається конкретно на сьогодні, ми понять не можемо. Всі правди ми не знаємо, як то кажуть, але дуже інтересно. От, видно, що режим серйозно падає і відступають асадівські, я про це ще раз кажу, світлину тут покажу. От, і це дуже добре, надзвичайно добре, тому що Це серйозний форпост і союзник Московії, який сьогодні просто руйнується, падає, і це показує слабкість російської периферії. Дайте зони впливу. Периферія далі там, особливо подивимося, як вони будуть втрачати остаточно підбрюшшя своє і як там у них там буде палати близько до Центральної Азії. Подивимося, що там буде далі відбуватися. Але суть то яка, що це надзвичайно добре, тому що це буде відтягувати ресурси Московії, бити і по престижу, і показувати, що все у них не так добре. У них ресурсів вже для боротьби серйозних немає. Триматися по світу. Московія як серйозний геополітичний гравець стухає, падає, відпадає, тому що ніяких баз може і не бути безпосередньо у середземноморському взагалі цьому регіоні, і це надзвичайно важливо для нас. От вони будуть відтягувати ресурси, кажуть про те, що там якийсь полк Су-34 може бути задіяний. Подивимося, якщо так, це теж надзвичайно добре, тому що чим менше у них буде авіації задіяно тут, тим краще, я повторюся це. Тож, друзі, ще можна сказати про що тут. Я карту ще раз поверну, для того, щоб подивилися, наскільки гарненько на сьогодні виглядає. Прям такий проріз іде. Треба розуміти, що тут, де зліва оця невеличка територія, яка, ну, невеличка, вона величка, але вона вже стає все така, все більш, можливо, відірвана від основного Дамаску. Тут вже є серйозні бази, пов'язані з Московією. Сподіваємося, їх буде оточено і знищено. От, тож просування надзвичайно добре. Ще можна сказати, що дуже сильно окрилився цією ситуацією Ізраїль. Є ймовірність, що він так чи інакше може включитися, особливо з обранням Фредовича це може справді статися. І будемо очікувати і сподіватися, що Ізраїль теж сильно включиться. Є навіть така інформація, що вони почали бити по сирійським військам на Голанських висотах. От тому, що ж, всього хорошого, як то кажуть. Одна тварюка на одну тварюку в регіоні буде менше, а посилення Московії і зусилля геополітичне буде слабкіше. І це надзвичайно добре. Ми просто віримо, що так само станеться з московськими військами, вони почнуть сипатися, тому що, по суті, сама система їхня недовго тривала. Ну, власне, навіть той ж самий Пригожин це показував, що при потрібних обставинах до Москви дійти дуже буде легко. Це не означає, що ми там маємо кудись іти, але точно відбивати свої окуповані території рано чи пізно ми зможемо, тому що не може цей режим тривати надзвичайно вічно, як і будь-який невільний демократичний режим. Тож, дорогі друзі, така от інформація. Ну, там є ще така цікава інфо про те, що Трамп там вводить додаткові мита потенційні для тих, хто там захоче гратися в альтернативну валюту в рамках БРІКС. Ну, це вже окрема історія. А от відео, де постріли безпосередньо в самому Дамаску, у нас на телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, ну і залишайтесь з нами. До побачення.